Щоб сканер правильно все рахував, потрібно його налаштувати на сторінці Scanner Config. Давайте розглянемо, які в нас тут є налаштування. Перше поле – сума на зв'язку. Тут вказуємо ту суму, на яку ти будеш торгувати. Відповідно до неї сканер буде видавати результати. Наступні два поля – це стейбли, з яких ти будеш починати зв'язку і якими саме будеш її завершувати. Комісія на угоду. По замовчуванню на криптобіржі Binance комісія становить 0,1%, тому тут нічого змінювати не потрібно. Фільтр результатів по відсотку. При розрахунку сканер отримує як плюсові, так і мінусові зв'язки. Тому, щоб відсіяти всі зв'язки, які тобі не потрібні, ти вказуєш значення відсотку профіту і відповідно нижче цього значення всі зв'язки будуть відсіяні, а всі, що вище значення, виведуться тобі на екран. Наступне поле – фільтр стейблів. Цього поля не рухаємо, залишаємо все як є. Дальше період оновлення. Це час оновлення даних в сканері. Можеш також залишити як є. Оберіть тип покупки. В цих трьох полях ти маєш можливість обрати, відносно якої ціни буде виконуватися обрахунок сканером для кожної пари. Тут можна обрати обрахунок або по ціні А Ask, або B Bid. Відповідно до твоєї стратегії тобі потрібно обрати правильні значення. В кінці не забуваємо натиснути кнопку «Зберегти».